Моє життя в Німеччині, воно дуже насичене, я часто кудись їжджу. Зараз їду від доньки і внуків, була у них на вихідні. А в ці вихідні я їздила в Берлін до друзів, була в гостях у своїй давній подруги, що з молодості, бо дуже класно провела час. І зараз трошки хочу вам показати, як це було. На прошлому тижні ще було дуже тепло, ми гуляли в парку і насолоджувались теплом. Зараз вже прохолодно.
А море живет за мостом, вот там те дома. Не, не первая улица над, над морем, над речкой, а вторая улица.
Були в дуже цікавому місці, це парк, ну такий, такі у мене відчуття були, були а, не дуже приємні, тому що парк був присвячений, ну, перемоги Совєтського Союзу над Німеччиною. Ну, ясно, що це подія була перемога над фашизмом, але зараз там знаходитися дуже було якось так неприємно, тому що зараз зовсім інша ситуація. А зараз уже ця країна виступає як окупант. Тому було дивно читати там висказування їх ем, диктатора, який був на час Второї мирової, Другої мирової, чи як сказати, Другої світової війни. Вот. Ну, таке було. Ну, чомусь Німеччина, може, це їм треба було, може, це таке умови, що треба було сохранити <laughs> цю пам'ятку. Ще весь наш день, коли ми з подругою гуляли, це були парки, різні парки. І ввечері теж ми прогулювались в парку біля її дому, і там потрапили на таке цікаве дійство, на концерт, виступ. Ну, мабуть, африканська то була група. Ну, мені було дуже цікаво там знаходитись. Ну, а на цьому тижні, на цих вихідних я з внуками в Макдональдсі була. А сьогодні допомогла доньці з ними в стоматології. І ну, я в такій стоматології не була. Дуже така приємна, позитивна, і дітям дуже подобається там бувати. І вони зовсім не плачуть там.